Це програма «Ваша Свобода». Мене звати Олена Ремовська. Вітаю! Найбільший пісенний конкурс Європи «Євробачення» стартував у Києві. Вчора відбувся перший півфінал, попереду ще один, а вже в суботу, 13 травня, обиратимемо переможця. Україну на конкурсі представляє гурт «О.Торвальд». А от Росії на Євробаченні цього року немає. Її конкурсантці Юлії Самойловій заборонили в'їзд в Україну, тому замість першого півфіналу Самойлова вчора знову виступила в анексованому Росією Криму. Євробачення привело у Київ не лише співаків із різних країн, але й туристів. У центрі Києва обмежено рух транспорту, тут обладнані фан-зони. Сам конкурс, однак, триває на лівому березі Дніпра у міжнародному виставковому центрі. В організаторів конкурсу в Україні є не лише прихильники, але й критики. У декого, наприклад, викликають запитання, ну, скажімо, гонорари гостей Євробачення. Про все найцікавіше розпитаємо в одного з керівників Євробачення в Україні, івент-менеджера конкурсу Кирила Вороніна. Вітаю!
Вітаю.
Пропоную почати з найочевиднішого питання. Вже ось ми відбули, ви відбули церемонію відкриття, <laughs> перший півфінал. Що ви оцінюєте, вже бачите, що вам супер вдалося, а щось ви розумієте, що не зовсім?
Ну, насправді у нас ще відбулося відкриття офіційного Євроклубу Євробачення, відкриття Eurovision Village. Буквально поруч з вами, ви бачили, це найбільший Eurovision Village за всю історію конкурсу. Це наші колеги з EBU підкреслили. Я впевнений, що ці дві локації, які працюють вже одна 10 днів, інша 6 днів, дуже, дуже круто, справді. Я просто вчора навіть був у нас на Village. Це єдина локація, на якій відбуваються прямі трансляції півфіналів та фіналу, та була трансляція червоної доріжки. Незважаючи на досить такий гарячий май, <laughs> було досить багато людей. І, в принципі, я не бачив людей, які незадоволені чимось і так далі. Всі співають, танцюють, долучаються до конкурсу та святкують розмаїття. Щодо Євроклабу, це локація для офіційних делегацій, для преси, для акредитованих фанів. Там все теж дуже добре. У мене вчора просто була неймовірна вечірка. Там я не знаю точну кількість людей, але клуб був повний.
Після першого півфіналу.
Так. За день до того була відома ізраїльська вечірка, вона славиться своїм розмахом.
Вона з року в рік повторюється, всі знають, що це за вечірка, всі приходять, всі кличуть. Теж це було, повна зала була. Тобто з відгуків тих людей, які є в Євроклабі, всім все подобається. Так є й деякі речі, які треба регулювати. Любий захід – це жива історія, яка потребує якихось змін на етапі реалізації навіть. Тому загалом я задоволений роботою команди. Звичайно, ніколи не буває все ідеально, особливо у людей, які прагнуть зробити все ще краще.
Я пропоную нам долучити зараз до прямого ефіру піар-директора співачки Джамали, переможеці минулорічного Євробачення Дениса Козловського. Він із нами на прямому зв'язку. Команда Джамали мала певні зауваження до організації конкурсу, зокрема і до церемонії відкриття. Була інформація про те, що начебто Джамалу не пустили на червону доріжку. Ми зараз маємо можливість у пана Козловського розпитати, як ви оцінюєте організацію конкурсу і в чому виникли якісь непорозуміння, в чому їхня причина?
Здравствуйте.
Вітаю, ви в ефірі прямому.
Здравствуйте. Но, наверное, так вопрос ставить не нужно, что у нас есть какие-то замечания к тому, как организован конкурс, потому что мы не анализируем полностью всю организацию конкурса, мы сталкиваемся с определенными вещами и только о них можем судить, потому что мы в этом году не конкурсанты, а, собственно, победители предыдущего года, и у нас достаточно ограниченное участие в конкурсе как таковом. Собственно, по поводу тех замечаний, которые у нас возникли по церемонии открытия, мы написали подробнейший пост, и, собственно, как бы там изложили все. Ну, для нас самым главным удивлением было то, что в момент, когда шла официальная церемония, и все, кто должен был сказать торжественную приветственную речь, обращенную к делегации, обращались, по сути дела, к своим сотрудникам, к нескольким случайно оказавшимся там гостям. И, по большому счету, делегаций, ради которых эта церемония обычно и происходит, делегаций стран не было. Вот это вот бросилось в глаза.
А як вам пояснили те, що вчора конкурс не відкривала Джамала як переможеця минулорічного конкурсу?
А так, у нас коммуникация построена таким образом, что нам не объясняют, а сообщают. То есть вот был сначала один шоу-продюсер. Он готовил номер открытия с участием Джамалы. Потом шоу-продюсер поменялся, и команда, которая готовит телевизионную версию Евровидения, поменялась. И нам сообщили, что номер открытия не будет, и Джамала будет петь в конце первого полуфинала. То есть мы не требовали объяснения, скажите нам, почему и как.
Нам сообщил шоу-продюсер, мы это приняли к сведению. То есть мы не качали права и не говорили: нет, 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 так невозможно.
Пане Козловський, ну і на сам кінець питання, яке, я впевнена, що цікавить декого з наших глядачів. Я не сумніваюся в тому, що ви бачили цю дискусію в соціальних мережах довкола гонорару Джамали. Як ви її прокоментуєте? Чи справді не забагато це гонорар для співачки Джамали у майже 1 000 000 гривень?
Если вы посмотрите, вы увидите, что в системе Прозорро нет почему-то ни одной статьи расходов, которые касаются постановки и производства трех номеров, в которых участвует Джамала. То есть ни записи симфонического оркестра, ни производства графики, ни танцоров, ни производства костюмов. Почему? Потому что это и есть статья расходов, которая записана как гонорар Джамалы. У нас, к сожалению, люди, которые работают в этой сфере, не имеют своих юридических лиц зачастую. Оркестр, который мы писали, вообще не существует формально. Это сборная солянка из лучших музыкантов киевских, которые, в общем-то, неофициально оформлены, и поэтому у них не существует никакого юридического лица, которое можно было бы в систему Прозорро завести и написать, что это вот такой-то оркестр и вот его гонорар. На самом деле, если вы посмотрите на бюджет на этот, то вы увидите, что гонорара Джамала там нет вообще. То есть Джамала выступает на Евровидении бесплатно, а этот миллион гривен – это бюджет трех номеров.
Я зрозуміла, дуже-дуже дякую.
Песни 1944.
Денис Козловський, PR-директор Джамали, був із нами на прямому зв'язку. А у нас у студії івент-менеджер Євробачення, яке цього року відбувається у Києві, Кирило Воронін. Ви мали можливість почути деякі зауваження, які висловив Денис Козловський, представник Джамали. Зокрема, це оцей момент із червоною доріжкою, да, що вони апелювали до того, що, наприклад, минулого року конкурсант від Швеції в Стокгольмі зустрічав гостей, і так само переможець позаминулорічного конкурсу відкривав перший півфінал. Чому в нас все інакше?
Ну, насправді все дуже просто. Є такий документ, він називається Running Order. Це список делегацій та всіх тих людей, які мають доступ до червоної доріжки. У нас є креативний супервайзер, який відповідав за церемонію відкриття червоної доріжки. Він затверджував цей список з нашими колегами з Європейської мовної спілки. Тому так от склалося. Але я точно хочу зауважити, що ми завжди на всі наші офіційні заходи звали Джамалу. Ми просто безмежно їй, по-перше, вдячні за те, що вона дала можливість нашій країні продемонструвати нашу єдність, нашу силу і те, що ми можемо зробити реально класний захід європейського рівня, дуже великий.
Тобто ніякого конфлікту немає.
Ну, чесно кажучи, я його не бачу. Як конфлікт, Miscommunication, можливо, якийсь, але точно не конфлікт. Як може бути конфлікт у людей, які організовують Євробачення, і співачки, яка це Євробачення нам принесла? Ми тільки шануємо її, <laughs> ніякого конфлікту.
Ми згадали у розмові з паном Денисом Козловським оцей такий ажіотаж, який виник довкола гонорару Джамали. Були також зауваження там до бюджету, який витратили на костюми ведучих, до гонорару, там, скажімо, ведучого на червоній доріжці Андрія Джеджули. Багато є таких моментів. Як ви цю дискусію оцінюєте? От взагалі це здорова дискусія чи не дуже?
Ви знаєте, я не буду давати оціночних
Суджень?
суджень, так, тому що, ну, у нас демократична країна, кожен може обговорювати те, що він хоче. Але будь-який захід, особливо такого масштабу, як Євробачення, він під собою несе якісь витрати, в тому числі на костюми, на артистів, на номери і так далі. Тобто це абсолютно загальна стаття видатків. Ну, якщо у нас є ведучий, йому треба платити гроші за те, що він веде.
Це, до речі, от теж цікавий момент, я би з вами обговорила, що один із аргументів цих критиків, да, наприклад, цих же ж гонорарів, що якби не може воююча країна дозволити собі такі витрати на артистів, тим паче своїх. І в це взагалі дискусія йде, бере свій початок від того, що, може, взагалі Євробачення не треба було проводити в Україні. А такі аргументи як ви оцінюєте?
Ну, тут повернуся до попереднього свого слова щодо подяки Джамалі, що вона принесла нашій країні таке свято, як пісенний конкурс Євробачення, щоб ми могли на майже 200 мільйонів телеглядачів з усього світу продемонструвати, що у нас класна країна, у нас гостинні люди, ми відкриті для світу, ми відкриті для Європи, ми серце Європи. Ну, я не знаю, як можна казати, що це не потрібно. Ну, у мене це в голові не вкладається ніяк точно.
Щодо організації процесу, ще на етапі до того, як конкурс безпосередньо запустився, в лютому був скандал, пов'язаний з тим, що пішла частина команди, вас ангажували в такому досить авральному порядку. Я думаю, ви не будете тут заперечувати. Там, це якось вплинуло на якість конкурсу? От ви бачите зараз, наприклад, що через це непорозуміння конкурс щось втратив.
Я не можу сказати, що конкурс щось втратив. Це була абсолютно робочий момент. Комусь щось не сподобалось, когось щось не влаштувало, люди вирішили піти. Ми не будемо заглиблюватися в деталі щодо чого вони пішли, куди, як і так далі. Ну, з точки зору підготовки тої зони відповідальності, за яку я відповідав, ну, я скажу чесно, якщо б в мене був би ще місяць, ну, можливо, я б трошки себе, я б більше спав би. Але загалом я не можу сказати, що це якось критично вплинуло на пісенний конкурс Євробачення.
Ваші колеги, які пішли, вони нарікали на дії заступника виконавчого продюсера Павла Грицака. Чому я згадую це прізвище? Бо він також став і фігурантом журналістського розслідування наших колег із програми «Схеми». Ви, вочевидь, мали можливість з цією людиною попрацювати. Вам працюється нормально?
Так, звичайно, але ну, уявіть собі мільйони питань, які виникають щодня. Тому ми дуже тісно співпрацюємо у розрізі івентів і так далі. Він, Павло Ількович, заглиблюється в як що робиться і так далі. Але загалом так нормально щодо там всього іншого, ну, я не знаю. У мене просто, скажу чесно, я сплю по 3-4 години і занурюватися в деталі інших зон відповідальності, ну, чесно, просто фізично нема часу. Фізично.
Питання, яке точно цікавить наших глядачів і слухачів, це є такий момент в Євробаченні, як хедлайнер гранд-фіналу, тобто запрошений артист. Минулого року це був Джастін Тімберлейк, цього року, як виявилося, це Руслана.
Офігенна пісня, кстати.
І так десь навіть трішки жартували в соціальних мережах, чому не покликали якусь іноземну топ-зірку, так як це було минулого року. Це якось пов'язано з бюджетом чи виходили з якихось інших міркувань, коли запрошували Руслану?
Чесно кажучи, це питання більше до шоу-частини. І я просто, я не знаю, що відповісти на це питання. Я не вникав, кого буду запрошувати, як будуть запрошувати. У мене тут тільки 70 артистів на Віледжі та десь 100 в Євроклабі. Тому, повірте мені, мені ще
Була така інформація про те, що організаційний комітет Євробачення, ну, тобто не ті організатори, які є в Україні, а безпосередньо незмінні, так, що вони можуть Застосувати певні санкції і до України, і до Росії через низку питань, які виникли на етапі підготовки до конкурсу.
ЄМС. Угу. Угу. Угу.
Зокрема, Україні закидають те, що вона як організатор не змогла, хоч мала би начебто, якось гарантувати участь конкурсантці від Росії, яка зрештою не поїхала у Київ.
Угу.
Ви бачите, як один із організаторів Євробачення в Україні, що була можливість за цих умов, коли Самойловій заборонили в'їзд в Україну, якось організувати її виступ?
Ну, чесно кажучи, наскільки я знаю, там все робилося для того, щоб зробити це можливим. Деталі я не знаю, чому так сталося, чому вона не поїхала і так далі. Але те, що всі організатори робили так, щоб цей захід відбувся і відбувся самим належним чином, всі зусилля були до цього надані.
Ну, от була розмова про те, що це могла бути якийсь там скайп-включення, безпрецедентний, звичайно, хід би був для Євробачення, але це взагалі технічно можливо. Тобто ці претензії, які лунають на адресу України з боку організаторів Євробачення, вони слушні?
Угу. Я можу вам сказати відверто, що я спілкуюся з багатьма топ-менеджерами з Європейської мовної спілки, і негативу я ще не чув. І з делегаціями спілкуюся, з пресою, з фанами щодня. І якихось нарікань щодо підготовки, проведення, тим паче після першого півфіналу, який був вчора, сьогодні вже спілкувався з колегами, я не чув нічого поганого про підготовку, про проведення, про реалізацію цього конкурсу.
Давайте поговоримо про найприємніше. Як людина, яка працює в сфері організації заходів, я впевнена, що якщо ви, звичайно, мали можливість оцінити, хто як виступає, ви могли уже собі обрати якихось фаворитів. От ви бачите, як фахівець, що у того чи того конкурсанта дійсно круте шоу, яке може йому гарантувати перемогу.
Чесно кажучи, я та й вся команда моя на протязі цих днів, поки були репетиції, півфінал і так далі, це був якийсь такий божевільний раж, в мене все відкривалося, все робилося. І я не дуже зміг застати репетиції ще, ну, наприклад, вчора, коли був півфінал, я сидів та ми сиділи в рубці на Eurovision Village та контролювали сигнал. Потім я поїхав на МЦ швиденько, ще там роботу поробив і одним оком там трошки подивився. Наскільки я знаю, що серед фаворитів є італійці, це те, що я чув.
Так, якраз можемо побачити зараз його на екрані.
О, до речі. <laughs> Да.
Горилу.
А я завжди попадав на Грецію, тому, мабуть, от вона мені більш всіх подобається. Я просто її репетицію бачив Дуже багато разів. Я не знаю, чому так складалося, але коли була репетиція якась, то я потрапляв саме на репетицію в Греції.
Ви як один із причетних до організації, ну от у вас ще попереду другий півфінал, попереду фінал, це взагалі така велика подія. Які у вас виклики ще залишаються зараз на цьому етапі? Чи все йде вже як по накатаному?
Ну, насправді, <clears throat> серед тих речей, за які я відповідаю, вже все відбувається добре, гарно і, ну, це справді все відбувається добре. Щодо шоу-частини, те, що я бачив вчора по телевізору, те, що я бачив вчора на арені, і ті відгуки, які я чув сьогодні від колег, то теж плюс. Тобто все відбувається. Щодо викликів, треба завжди щось змінювати, щось додати, прибирати. Ну, я кажу про свої локації, наприклад.
Ну, погода, мабуть, вам зараз виклик є.
Та, я сьогодні, так, мені смс-ка надійшла від колеги, каже, з Новим роком. Я думав, жартує, він такий жартівник, жартівник у мене. А потім в офісі до віконця підійшов і побачив, що з Новим роком, так.
Та в деяких районах Києва сьогодні був сніг.
Так.
Дуже вам дякую. Кирило Воронін, івент-менеджер Євробачення в Україні, був у гостях програми «Ваша Свобода». Мене звати Олена Ремовська. До побачення.